Добрий ранок! <laughs> Вітаю вас у новому відео. У нас зранку не було світла, тому ми дістали <laughs> нашу маленьку газову плиточку, собі приготували каву. От, і чекали, поки з'явиться світло, щоб піти з Реїною погуляти, бо не хотілося насправді спускатися вниз і підніматися вверх ніжками. Тим більше в мене вчора було тренування, і сьогодні я відчуваю м'язи, як ніг, так і сідничні м'язи. Ось, тому ми почекали, поки вімкнеться світло, і от вийшли вже на прогулянку. Сьогодні має приїхати моя мама, вона ще їде в поїзді. От, тому ми хочемо зараз погуляти з собакою і потім підемо зустрічати мою маму. Кітя! Ідіть, щоб кітю не тривожити. Ідіть, не тривожте китю. Ідіть. Все добре, кітюнька. Бачиш, все добре. Що, можна тебе почухати? Можна тебе трошки почухати? Можна, да. Зовсім трішечки, зовсім трішечки тебе почухати. Мама привезла іграшки. От такі от. Знайшла це мої іграшки дитячі і так далі. І чоловік каже, на що ти три одразу дала? Я кажу, ну зараз вона якусь іграшку лише при пам'яті, <laughs> от, а якісь інші погризе. Бо, наприклад, ось такі детальки вона дуже швидко відгризає. От, вибрала собі їжачка. Полуничка, черешня.
То ще нашу досив?
Це ми назбирали з чоловіком, поки гуляли з Реїною, з собакою. От, ну тут я висипала і не видно, де наші, де не наші. Вже всі наші.
Ну що ж таке? Ну що? Ну що, га, Ріна? Де твій м'ячик? Покажи, де твій м'ячик.
Та не хоче вона гратися м'ячиком, вона хоче. Ану, іди сюди. Ходи. О.
Ну що, ну що, ну що, ну що?
Та просто гладь, гладь мене.
Боже.
<laughs> Да?
Ми прийшли в Стрийський парк на прогулянку. Мама тут ще ні разу не була.
Угу.
Ми тільки вздовж і впоперек <laughs> пройшли площу Ринок. От. І там найближче, що є таке цікаве, ми обійшли, а от в Стрийському парку жодного разу не були. Мама минулого разу, як приїжджала, вона казала, що вона хоче на Личаківське кладовище, але по часу у нас вже так не виходить. От. Тому Стрийський парк. Ми от трішки пройшли, як тобі?
Та нічого, гарно.
Парк як парк, да?
Ну, не такий, як Волочиський, але ну, тут в рази гарніший і територія більша.
Та я поки... Та якраз я поки не включала камеру, кажу до мами, тут ми в парку, пташки співають, не так, як вдома ворони кричать.
Це точно.
Та. Там просто дуже, там ворони в моєму рідному місті прямо окупували цей парк. Там раніше були голуби, а зараз там вже, напевно, що вже зовсім немає голубів.
Є.
Є?
Є.
Ну, але кількість ворон там <laughs> переважає в рази.
Рази.
Що ти кажеш?
Цікаві кактуси.
Кому будеш показувати ці цікаві кактуси?
Не знаю.
<laughs>
А то покажу папові, яке в нас може вирости вазон який.
Ось такий вазон в тебе?
Да. Ну, подібний, да. Він в висоту росте. Ого.
Але я не думаю, що він в тебе такий може вирости. То йому дуже-дуже довго треба так рости. Велика пальма.
А ти його ще й стовбур має такий грубий.
Угу. У нас була карела. Ось така, як он там чухається з рожевими щічками. О! <laughs> Що внизу є? Що внизу є?
Є.
Я не помітила. Ось такий у нас був. Ось такий. Але у нас був просто жовтенький. А ні. У нас був...
У нас той щось такий зверху.
Так. Ось такий у нас був. Ось.
Такий.
Сиди, сиди, романтику собі влаштувала.
Ні, я просто вже старий. Вже не годен ходити.
Як тобі оранжерея, мам?
Нормально.
<laughs> Нормально?
Угу.
А до речі, скільки в нас було папуг?
Два.
Як два?
Два. Один хвилястий був, він у нас прожив 10 років, а другий був Корела, який прожив у нас, я не пам'ятаю, скільки років, років 6 більше він не прожив. Ти поїхала в Київ вчитися, і він,
Він засумував.
да, нікого вдома не було, всі пороз'їжджалися. І я приїхала, він ще день пожив і все.
А мені щось здавалося, що в мене було три. Коли мені перший.
Ні. Перший у нас був хвилястий, він довго в нас прожив. Ми поїхали на море, його лишили.
То мені папа його подарував на 8 березня, мені здається, чи що це було?
Я не пам'ятаю.
Це папа подарував, точно.
Ну, можливо, я не буду стверджувати. Може,
Ну, і мені здається, наче в нас два було таких хвилястих, а потім ще один.
ні. Ні, в нас тільки всього-навсього був один хвилястий, а після нього була карела і все.
Карела.
І більше
Та, а той помер, коли ми поїхали на море. Його залишили, цього хвилястого.
в родичів лишили, поки ми приїхали, він. Боже, ось скільки рибок.
Ми його намагались врятувати. Ми давали йому якісь таблетки, розводили з водою, але не допомогло.
Ну, то він так того прожив, 10 років прожив, то це, я думаю, для попугая це досить.
Угу.
Ой, і черепаха там є така велика.
Де черепаха?
А вон дивись, ой, і риба там така велика.
Ой. Де ти бачиш ту черепаху?
Ну от, диви на мій палець. Вон два листочка жовтих, а під ним черепаха.
Та. А, мені не видно з цієї сторони.
Ну йди сюди, ну йди сюди стань.
Мені не видно ту черепаху.
Вон, диви, бачиш?
А, та, так то бачу, та. А, ось та черепаха, ось вона, ось. Ось черепаха.
Є, і там риби такі от великі, диви, вона аж така якась оранжева та риба.
Угу.
Чи то від води вона колір вже під воду набрала кольору, чи що. Але диви, як от.
Це або така рибка, або вона хвора.
Ні, це, мабуть, така риба.
Можливо.
Диви, скільки риб. Ого.
Да, багато риб. Ну, тут доглядають за нею, чистять ось цей.
А черепаха виставила голову, бачиш?
Та, бачу, бачу.
Вон диви.
Ой, воно, да, виставило, але на камері так не видно, бо сонце відбиває.
<laughs> Качка, пращур більшості порід свійських качок. Ну, свійські такі от теж з головами такими зеленими бувають качури.
Бач, ну що вони похожі.
А качечки вони більш не такі, не сірі.
Йо-моє.
Я білі пам'ятаю.
Ну, домашніх сірих нема качок.
Білі пам'ятаю.
Качур похожий от на такого свійського.
Мама з папою грає в якусь там гру, <laughs> вгадувати слова чи щось таке. І вона мене тільки що запитала, що таке вирій. І я подумала, вирій — це якраз от цей ключ пташок, типу зібрання пташок, які летять. Але що таке вирій?
Вирій — це теплі країни, де комфортне життя для птахів. От якщо в нас зима, от вони вилітають у вирій. У вирій — це теплі країни, де для них буде комфортно провести зиму, нашу зиму.
Я пам'ятаю, що було таке от саме словосполучення «відлітають в вирій». Але це ще говорили, коли, напевно, що якісь перші класи були.
Ну, вирій — це в ті країни, де їм комфортно буде.
<laughs> Загалом.
Тут їм не комфортно зимувати, а вирій — це країна тепла.
Ну, я цього не знала. Я щось це асоціювала, що це цей. Боже, саме оцей зібрання пташок, і вони собі летять.
Ні.
Як виявляється. Побіла, побіла, полетіла.
Тер'єр, да, чи як він там? Той лабрадор.
Це
Ой.
Ретривер.
А, да. Золотистий, то як він там.
Ми оце почали говорити про собак, бо побачили ось цих собак. І мама там зараз шукає якусь породу, щоб показати, бо я такої не знаю. І хочу тобі розказати, що ми одного разу, давай тако поміняємося.
Угу.
От, що ми одного разу з Бодією гуляли і зустріли чоловіка з собакою, і вона, типу, теж така якась, наче як відклик на вівчарку, саме от по кольору собаки. І вона маленька, ну, не середня собачка, навіть менше середнього.
Угу.
От. І в нас, коли Ріна була меншою, всі думали, що це вівчарка, всі питали, це вівчарка? От. <laughs> І цього чоловіка, він каже, що теж питали, чи це вівчарка. Він каже, та, це вівчарка, міні-вівчарка. Його питають, таке, що є? Ну, він каже, наво, <laughs> моя собака, міні-вівчарка.
Угу. Доказ того є.
От. Що, знайшла?
Ні.
І ще була ситуація, ми гуляли з Реїною і зустріли дівчинку, в неї собака теж з притулку, брали через волонтерів Запорізької області. От, ну, та там же це була дівчинка, і вона вже була в віці. От. І так ми зупинилися, собаки собі лежали на травичці, відпочивали. От, і так ми заговорили, що ми теж брали з притулку. От. І вона каже, та дівчинка питається в мене, це якась порода? Я кажу, та ні, це не порода. Вона каже, ні, вона верніше так сформулювала питання. Це у вас якась порода, чи вона просто гарною вийшла? <laughs> Я кажу, просто гарною вийшла. І знаєте, це так приємно, коли роблять комплімент твоїй собаці.
Я не можу знайти цієї породи.
Ну, можливо, пізніше знайдеш. Ну от, такі от історії.
Так само, як тоді.
Угу. Ну і через скільки він включиться? Думаєш? То ти.
Знаю, я зараз подзвоню, все буде.
<laughs> Оу. <laughs>
Ну, сфоткай мене. Давай, Богдан, сфоткай нас.
А ну давай. На відео. Вставай, красуйся.
Та ні, тут я з вами хочу. То що я сама?
Ну давай зніми нас на відео, а потім сфоткаєшся. Ну що, ми красуні?
Ну як же ж, ну як же ж.
Да.
О, ще фонтану трошки.
Заходили в файні льоди. Я взяла собі. Боже, забула. М'ята лимон чи м'ята лайм. Не пам'ятаю. Щось таке свіже. Мама вибрала пломбір і попкорн.
Кокос.
Та. А в тебе яке морозиво?
З пармезаном і з просеко полуниця. Просеко полуниця, пармезан окремо там.
І що тобі смачніше?
Пармезан.
А? Пармезан? А ти попробувала своїх два? І яке тобі більше?
Та кокос. Ну, цікавий. Пломбір як пломбір, звичайно. Ну, смачний.
А кокос той.
Такий кокосовий насичений смак кокосу.
А попкорн там відчувається?
Відчувається.
Все відчувається?
Угу.
Ну, класно.
Так?
Ага.
Якщо хочеш, можеш кудись сходити, там є.
Да? То я поїм і схожу.
Ну.
Зайшли ми на львівські круасани перекусити. Вирішили взяти самий стандартний галицький, тому що ми його раніше брали з чоловіком. От. І мама була не проти, але нам, коли ми зробили замовлення, нас запитали, чи ми хочемо на крем-сирі чи на майонезі. От, ми запитали, що мається на увазі. Нам сказали, що соус сам може бути або майонезний, або сирний. От. І ми такі, ну, будемо брати той сирний соус. І нас не попередили, що ціна відрізняється. <laughs> І так цей галицький коштує 89, а так 100, 109?
Та, десь так.
109. От. З сиром було смачно. Ось. Але такий маркетинговий хід, коли тобі дають основне меню і щось типу пропонують, і воно стоїть збоку, наче типу і ти мав бути в курсі. Але.
От. Як тобі, мам, прогулянка в Стрийському парку?
Добре, сподобалось. Гарно. Угу. Затишний парк.
Угу. Затиш. Ти би ще раз хотіла прийти погуляти? Чи вже все?
Вже все, вже щось. Нову локацію шукаємо.
Проводимо маму всі втрьох.
Ріна сама перша на маршрутку.
Так. Біжать на маршрутку, бо маршрутка десь ось-ось має бути. Все, мама поїхала маршруткою на вокзал, а ми йдемо гуляти з Реїною. Я взяла собі каву, ой, вона щось не в фокусі. От, я взяла собі каву, хочу збадьоритись трішки. І на прогулянку. Продовжуємо прогулянку з Реїною. Я вже закінчила пити каву. От, і ми вже так добрий кусочок йдемо. Я ще в руках тримаю джерки і сир домашній купили. От, і чоловік питає, де ти стаканчик діла? От, я кажу, та в карман собі поставила, все своє не ношу з собою. От. І я не з тих, боже, в мене, звісно, така шевелюра, така зачіска, але я не з тих людей, яка буде смітити будь-де, типу, на будь-якій галявинці чи щось таке. Навіть було таке, що я гуляла з Реїною в полі. От, і мені треба було їй витерти дупу. <laughs> І я їй витерла дупу, ну, вологою серветкою, але я зовсім не мала куди її брудну поставити. От, і я залишила в полі на одному місці ту брудну серветку. І на наступний день я за нею повернулася і викинула в смітник. От. Тому я все несу з собою, все несу до того місця, де є смітник, щоб можна було викинути і не викидати ось так просто будь-куди. На цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.